Сьогодні ще вдосвіта мешканці ось цього та навколишніх будинків на Східному 2 прокинулися від вибуху. Тут загинула людина. Сліди трагедії помітні на відстані близько 100 метрів. Люди стурбовані, не на камеру кажуть, аж на ліжку підскочили. На другому поверсі здавалося, що хитається будинок. Інша жінка скаржиться, від переживань у неї підвищився тиск. Хтось висловлює припущення, що у будинку вибухнув газ. Скло у вікнах повилітало мало не в усьому під'їзді. Люди кажуть, звук був схожий на вибух петарди, але надто гучний.
Десь у два, півтретього так. Ну, взрыв, бахнуло і все.
На час приїзду журналістів на місці працювала слідча група. Правоохоронці вже мають попередні висновки, але остаточних результатів поки не оприлюднюють.
Біля під'їзду будинку номер 14 по вулиці Лісового виявлено фрагменти взривного пристрою, також виявлено труп людини чоловічої статі. Наразі потерпілого особу встановити поки що не вдалося. Предположительно, скажімо так, що взорвалася граната. Причина, чи це було самотравмування, чи очевидно умисне вбивство, поки нам зарано казати.
Працювали на місці і вибухотехніки, їм належить встановити, який саме вибуховий пристрій спричинив трагедію. Від вибуху постраждав припаркований біля під'їзду автомобіль. Правоохоронці з'ясували, його власник – мешканець цього ж будинку, він живий-здоровий. У 130-й школі, що розташована поруч, про нічну подію знають, проте запевняють, уроки розпочалися, як і зазвичай.
Те, що сталося, ніяк не вплинуло на учбовий процес. Ми почали уроки в 8:30. Деякі діти трошки запізнилися, тому що слухи були. У нас все ціле, вікна цілі, приміщення школи ціле, загрози для здоров'я дітей, для навчання ніякого немає.
Нині експерти з'ясовують усі обставини пригоди, триває розслідування.
На данный момент проводятся следственно-оперативные мероприятия по установлению как личности неустановленного мужчины и самого события. Что произошло, мотивов, слаживаются версии, дабы раскрыть это преступление. На данный момент внесено в Долгинцевском районном отделе за частью 1 статьи 115 «Це навмисне вбивство». Это тяжкое преступление, поэтому, конечно, это сопровождается аппаратом городского управления.